Власне, сьогодні прийнято на виконавчому комітеті проект рішення виконавчого комітету, і воно проголосовано про те, щоби до першого вересня цього року, дві тисячі двадцять третього року, була погашена заборгованість різниці в тарифах, а вона складає зараз станом на двадцять другий рік, на кінець двадцять другого року, дев'ятсот дев'яносто шість мільйонів гривень. Це є кошти, які були виділені з бюджету міста для того, щоб погасити різницю в тарифах. Чому? Тому що станом на сьогоднішній день діють тарифи, які були ще затверджені в дві тисячі вісімнадцятому році. В тих тарифах є зарплата для працівників теплопостачальних організацій п'ять тисяч двісті гривень. І зрозуміло, для того, щоб працювали в подальшому якісно теплопостачальні організації, надавали послуги нашим мешканцям, необхідно дотувати, тобто, щоб підприємство мало можливість оплачувати за газ, оплачувати зарплату, оплачувати податки. І тому місто виділяє кошти згідно відповідних програм і дотує дані підприємства. В свою чергу є чинне законодавство України, яке зараз забороняє піднімати тарифи для населення. Незважаючи на це, станом на сьогоднішній день все-таки тарифи ми не піднімаємо, вони лишаються чинними, які були станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, на початок воєнного стану. Якщо говорити в подальшому, то на цей рік також є програма підтримки наших підприємств, і згідно цих, цієї програми передбачені кошти у розмірі шістсот сорок мільйонів як погашення також різниці в тарифах, тому що на цей рік також не передбачені достатня кількість коштів і тарифи є економічно необґрунтовані на сьогоднішній день, і тому місто змушено дотувати далі підприємства. Якщо далі така ситуація буде продовжуватися і держава не буде компенсувати власне різницю в тарифах, а місто не зможе дотувати підприємства, то є небезпека зупинки даних підприємств, тому що може бути не виплачена зарплата, може бути не оплачено кошти за газопостачання, і тому є певні ризики. Тому це звернення є дуже важливе і дуже важливо, щоб до першого вересня дві тисячі двадцять третього року все-таки були кошти передбачені і кошти були повернуті місцевим бюджетам і дало можливість нам розрахуватися за газ, тому що місто також боргує перед НАК «Нафтогазом», а це, ця можливість буде тоді, коли кошти все-таки будуть компенсовані з державного бюджету, і ми зможемо, в свою чергу, кошти погасити заборгованість за газопостачання.
А скільки боргують за газ?
вісімсот сорок один мільйон гривень.
Тобто, тобто це менше, ніж боргує держава.
Це є менше, ніж боргує держава, хоча станом на сьогоднішній день є графік розтермінування заборгованості помісячний, і крім поточних платежів, теплопостачальні організації оплачують ще також вісім мільйонів триста тепло, наше теплоенерго і залізничне теплоенерго один мільйон шістсот. Це є, власне, згідно графіку розтермінування заборгованості, щомісячно додатково ще оплачують НАК «Нафтогазу» в якості розтермінування оцієї заборгованості.
Я так розумію, що така ситуація в всіх теплопостачальних підприємствах нашої держави, тобто як вони діють в цій ситуації? Чи вони так само вдаються до таких дій?
Ну, насправді всі міста практично в такій ситуації, і я знаю, що також вони звертаються до Кабінету міністрів через виконавчий комітет, також на сесіях міської ради дане питання розглядається з тим, щоб була оплачена різниця, різниця в тарифах, повернуті, вірніше, ті кошти. Тому що в різних органі-, в різних наших містах України є по-різному. В деяких людям просто не оплачують заробітну платню, в деяких люди переходять на трьохденний, чотирьохденний робочий день, в деяких немає просто гарячої води, і тому це усугубляє ситуацію, яка є зараз в інших містах.